І всім привіт-привіт, мої дорогі підписники! І сьогодні я буду жити один день на 100 гривень. Це було важко, ну що ж, зараз я вам покажу, що я купив на ці 100 гривень. І так, на 100 гривень я купив макарони, одну цибулину, три картоплини, одну маленьку морквинку, дві кульші, приправу до курки, в качестві напою півлітровий живчик, один банан та яблуко. Ось такий набор. Стоимость масла я посчитав. На сніданок я зараз приготую макарони із кульшею. Тут нічого сказати не можу, просто набираємо води у каструлю. Не забуваємо перемішувати на маленькому вогні. Стоп, підождіть, я не багато води додав. Мені кажется, це чересчур багато, но. Ну ладно, подивимося. Время, стоп, время засікти. Так, зараз 13:00 рівно, так що через минути 3-4 все вирубаємо. Точно соль. Надеюсь, не переборщив. Пройшло 4 минути, я їх попробувала, вони ще сирі. Так що ждемо до повного приготовлення. Ну, коротше, я думаю, вже минутка, ну або дві, можна їх вже доставати. Но я боюсь, що їх вже дуже багато, ну подивимося. Ну, коротше, вони вроді таке як нормальні. Думаю, можна вже доставати. Ну, короче, ну, плюс-минус нормально в итоге макарон получилось. Короче, ось така. Короче, вариться уже маринована в приправі ножка оця. Чи як кульша, ну короче. Зараз вона довариться і вже можна буде її до макаронів класти. Коротше, якось отак виглядає мій сніданок. Зараз буду починати їсти. Далі ми будемо готувати суп. Будемо робити зажарку, і стоимость масла я посчитав. Добавляємо зажарку і жаримо. Ну, як позолотіє, прибираємо.
Я, короче, закинув кульшу і буду включати уже вогонь. Короче, я, наверное, трохи приправи додам. Так, для вкуса. Ну, короче, время прийшло. Пора засипати макарони, тільки не як той раз, прям капельку. Все, достатньо, бо буде опять багато. Начинаємо жарити картоплю. І да, кстати, половину живчика я вже випив. І так, ждем. Це вже, кстати, вечеря. Воно так стріляє. Ай! Я не засняв, як посолив, але повірте, я посолив. Скільки його вообще жарить? Ого, як воно. Ладно, подивимося. Ого, ви це чуєте? Я вже її виключив для неї вогонь, зараз вона трохи остине і буду їсти. І на перекус у мене, точніше на десерт, це живчик із фруктами, яблуком і бананом. Ну що ж, ось так пролетів день, як я поїв на 100 гривень. Це було дуже важко, бо зараз вже 100 гривень відчувається як одна десяточка. Було, можна сказати, це цікаво, корисно. Тож не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал та цей канал, щоб на цьому каналі добити 3К підписників. Це моя ціль. Не забувай поставити вподобайку. Побачимося у суботу.